Вітаю. Нове відео. Сюрприз. Сюрприз посередині тижня. Тиждень ще не пройшов, а роботи зробилось прям багатенько. Не робився, назнімав багато і вирішив відео там, де ми робимо дах, поділити на дві частини. В першій частині ми накриваємо цю всю нашу красу, це все наше діло. І також вже закінчую робити каналізацію по вулиці. Прокладу, копаю це все, довбаю цим ломом проклятим. <laughs> Складно, довго, важко, капець. Ну, прокопав. Зробив, скажу вам наперед. Так що дуже багато наговорив. Дуже багато наговорив. Так що тут прям багато роботи прискорених відео буде не, не багато, бо дуже складно було працювати на даху. Штатив дуже заважав, і коли ти робиш вдвох, то тобі не до зйомки. Тобі треба робити, коли тобі людина прийшла допомогти, то ти просто працюєш і допомагаєш. То дуже багато просто виконаної роботи, дуже багато моїх балачків. Кому цікаво мене слухати, кому цікавий наш канал чи мій канал, <laughs> то бажаю приємного перегляду вам. Так що підписуйтесь, коментуйте і нове відео дивимось. Новий день. Сьогодні у нас перші заморозки прям сильні. Ось така травичка. Зараз у нас восьма ранку. І йду зараз до хати. Зайду по дорозі до сусіда, до пана Анатолія. І будемо робити дах.
На, фотограф. Так. А чого ти сидиш вообще? Ти мені скажи.
Пролетіло три години. Пан Анатолій пішов на обід. Зі мною обідати не захотів. І ось так ми зробили. Взяли цю доску, що була на крокву, прикрутили спеціальними саморізами. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось так. Ось так вони виглядають. Прикрутили їх, тримаються прям, ну, дуже крепко, прям дуже. Розібрали весь піддашок, як я і говорив.
Виступає тут раз, два, три, чотири, п'ять балків. І беремо, зразу кріпимося до балків. Знизу буде йти оцей мурлат. Тут буде ставитись підпора, і воно так само буде скріплюватися. Оці балки, що вони ставили, в них неможливо забити гвозді. Вони наскільки сухі і тверді. І тут, скоріш за все, якась порода дерева, там, ну, явно не сосна. То ще так цікаво, що одна деревина, тут друга деревина йде. Кільця самі. Не бачив ще такого. Прям дуже міцні, страшне. То потихеньку робота продвигається. Сам процес не знімаю, бо я забув взяти з собою зарядку. І зараз бігаю ж туди-сюди, туди-сюди. І штатив нема де поставити, бо воно все одно толку видно не буде, <laughs> щоб він не заважав. Що потихеньку робота продвигається, працює. Шоста вечора. Пан Анатолій пішов додому і нарешті закінчили. Ось так уже зараз все виглядає. Зараз також збираю всі речі. Все позаносю, позакриваю, поскладаю і збираюсь додому. Так що завтра прийду і по дню покажу все більш детально. Так що до наступного дня. Новий день. Сьогодні з'їздив в місто до замовив вітрову чи лобову сюди, на ці пропелери, як бачите. Доски нам привезли вечором тоді, точніше не доски, а крокви, я їх не бачив. А коли дістали їх з гаража, побачили, це був капець. Пропелери прям сильні. Ну, бруси нормальні, дошка нормальна, тільки крокви такі, ну. В принципі, дошку вже ми об решотку вдарили там і зараз, не знаю, зараз піду. Підійду сюди, подивимось, чи буде видно. А чого ж не буде, буде. Ось тут. Вже об решотку вдарили, пару бар'єрів вдарили. То поїхав, замовив сюди, як його капельник, чи як його так називають. І щоб ось усю лобову дошку, там ще декілька дошок, щоб коли метал приїде, щоб о, пази співпадали і все було чітко. І відразу під дашок оцю передню лобову частину також, щоб зашити. І ці ж блоки залишились. То, мабуть, цими блоками і буду оце замурувати самі фронтони. Бо маленькі блоки в мене <laughs> залишився один. То до... замовляти їх не хочу. А тут пів піддона майже залишилось, то їх також не хочу їх з місця на місце носити. І щоб вони посеред двору не стояли, то ними замурую, а те, що залишиться, занесу на літню кухню, та і все.
То як ми робили? В принципі, доволі класично. Поставили сюди оцю крокву. Вона там п'ять сантиметрів вроді. Так їх зшили. Тут у нас виходить ця стіна на шість метрів, а так у нас там два сорок з копієчками. Це позовні середини, там воно там два двадцять чимось там. Поставили це їх. Розібрали повністю піддашок. Зараз обережно поправлю драбинку. Так. Наша драбинка пригождається прям дуже сильно. Розібрали цей піддашок. Балки ці прям ну супер міцні, ми з ними намучились сильно прям, но слава Богу, по шість гвоздів до балки. І також з цієї сторони, як бачите, стоїть мурлат. І під мурлатом такі клинчики. І тут під кожну я їх так само підставляю. А там далі, не знаю, чи підставлю, і також може ще до самої стіни туди якийсь камінчик, трошки розчину. І туди чуть утеплювача, щось отаке зроблю. Ось таких неприємних моментів, що я не встиг і забув, я забув обробити ці всі дошки. Не знаю, може ще спробую їх вже по факту обробити, як воно зараз є. А, і також, що також забули, забув гідроізоляцію. В принципі, тут буде більш-менш сухо, то не має щось там прям критично з ними статись. Я надіюсь. Ну, що вже є, розбирати його ніхто не буде. На жаль, так. Ну, нічого. Цей брус також трішки пропелер. Зараз. Це ось це рівненький. Це, як бачите, ось це рівень. Брус вивернутий. О, добрий день. Що ти, пан Степан? Блудний син. Прийшов до хати покормити його, а його немає вдома. Прийшов. Чує. Так, продовжуємо. Стоїть цей мурлат, стоїть оці кленчики. Тут просто ми рівно крокву вставили. Як бачите, зараз. А, тут, тут видно. І ось так далі вона пішла. І там зарізали таку п'яточку, вставили на крайню цю дошку. І все. Ту дошку я показував на такі саморізи, мабуть, я не знаю, як воно правильно називається. Скоріше за все, це такі саморізи по, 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 по чомусь. <laughs> Вони, в принципі, як для газоблока, так вони для всього годяться. Ну, вони прикріпляють до газоблока прям, ну, от, прям, ну, дуже міцно. Я сам не очікував, що наскільки. Бо зверху, наприклад, ставилась кроква, і вона ж зверху сто п'ятдесят гвоздь, оцей цвях, сто п'ятдесят зверху забивався, і ці Соті, мабуть, чи восьми, ні, мабуть, соті гвозді з одного і з другого боку забивались. То там, там прям нормально по ньому гепалось, йому хоч би що. І тоді його так порухав. Ні, все прям дуже класно закріпило, я прям дуже здивувався. Я думав, це все кріпити на анкери, мені в магазині сказав там один хлопець, каже, ні, анкери тримати не будуть, каже, ти два рази вдариш і вони відваляться. Оці будуть тримати. Не збрехав, я здивувався, не, не збрехав. То ось так, піддашок розбирали довго, нудно, ну нормально. Всі крокви, все цілі. І тут також, так як я говорив, на старій веранді були дошки. Тут ось стало. Корову непогано підчистили. Її погризло. Ну, самі дошки цілі. То Бог його знає. Візьму, залізу чимось помажу, я не знаю навіть чим. Подивлюсь в магазині, може щось є від короїда, від всякого такого, щоб воно далі не йшло і гірше не стало. Бо самі оці вся брешітка під шифером, всі балки, всі кроки тут на самій хаті, вони нормальні. А ось оці, мені пан Анатолій говорив, як вони називаються, ось оці штуки. Вони просто без гвоздиків, без нічого, вони от просто сюди ставляться так і зверху закладуються глиною. Тверді, міцні, страшне. <laughs> Сухі дуже сильно. Вони також трішки поточені, але вони прям ну, супер міцні. І там далі піддашок, виходить, у нас ота кімната, де дах відпав. Е, то там сам піддашок погнив, і оці штучки там також погнили добре. Ну, балок, слава Богу, цілий. Скоріш за все, це вони, мабуть, оцей дах вони заміняли, воно текло і, мабуть, довгий час воно текло, бо ну, прям сильно от такі дошки, там, там товстіші за, за мою руку такі йшли. Оці, не знаю, лаги. Ні, ну лаги то на підлогі. Ну, коротше, ви зрозуміли, оце такі штуки, вони всі просто згнили в пилюку. Прям сильно. То я там розібрав, дивлюсь, ну там, ну, тро... скоріш за все, треба буде цей піддашок туди до краю розібрати. І повністю його почистити, обробити, бо, скоріш за все, воно й далі там також затекло. Ну то вже потім, це вже на весну, бо зараз от знову сонечко зараз вилізло, вроді, <laughs> вроді тепло, а зранку холодно, вечором знову холодно. І не сильно зараз і хочеться. То, скоріш за все, це вже буде, мабуть, на наступний рік. То ось так. Ось така в нас краса. То у нас на даний момент сьогодні неділя. Цей метал приїде нам, скоріш за все, в середу або в четвер. І будемо з паном Анатолієм поговорили. Він сказав, що допоможе туди і бляху цю прикрутити, і буде те, що треба. І в суботу, я надіюсь, ви це відео вже побачите. <laughs> Ось такі справи. Степан, передавай привіт добрим людям.
То на цьому поки все. Сьогодні в нас неділя, я сьогодні нічого робити не хочу. То буду сьогодні відпочивати. А ви зараз подивитесь на цього пропелера, <laughs> який зашиється, в принципі, його видно не буде. Подивитесь зараз на цього пана Степана, який молодець, зараз він наїсться і буде щасливий. Так що йдемо відпочивати. До наступного дня. Новий день. Прийшов раненько сьогодні. Пан Степан на базі. Поїв. <laughs> Сьогодні у нас знову приморозок. Вже наші виноградики, квіти вже ось так виглядають. Вже все померзло. І можна, в принципі, саджати вже рослини. То зараз підзарядю телефон, підзарядюсь кавою і буду починати працювати. Так що день починається. Так. Зробив ці клинці, позабивав їх. Тримаються міцно. Під низ вже не став їх вирізати, бо в принципі вони і так доволі міцно тримаються, мені здається, то вже зайве буде. І тут так само підставляв, прибивав. Тримаються прекрасно. І так само були залишились клинці ось такі, то їх поприбивав. В принципі, з такого, що тут знизу, тут клинці також всі є. А тут їх двох немає, але вони там збиті гвоздями. В принципі, там і клин туди не залізе. Тут поки так. Важкувато. Цей молоточок, що в мене тут на хазяйстві був, доволі важкий для таких робіт. Рука прям дуже швидко замарюється. Ну, що є, поприбивав. Зараз <laughs> чуть-чуть відпочину, нехай, нехай, нехай рука. І продовжу. Дістав дошку, то зараз її почистю там, де воно трішки погризено. Достаю гвозді. І тут до наших дуже рівних крокв позарізаю і оці дірки, там де буде мінвата, щоб вони якраз в них впиралися. То зараз по розміру сюди все підготовлю і поприкручую. Так що працюємо.
Степан. Обід. Пролетіло майже чотири години. Темніє вже рано. Зараз у нас початок шостої. Вже сонце сідає. Гарно. Прям дуже. То, що зробив за цей час? Зашив наші оці штучки. Знімати я поставив знімати, а потім сонце вилізло, почало шкварити, я телефон убрав, бо телефону на сонці дуже тяжко стало. І також прийшла Настя на маму, принесла перекусити, і тут трішки з клубнікою чи з полуницею допомогла. Бо в цьому році урожаю полуниці майже не було, бо тут майже всі корчі ось такі. Невеликі, старі, і вони тут тільки вуса пускають, а самих ягід можна сказати, що й не було. Там за весь час, там, дай Бог, що там півлітрова чи літрова баночка була з цієї всієї ділянки. То вирішили, замовили е- нормальні, ремонтантні, і там ще мама була передавала, також є трішки суниць ремонтантних. І які гарні, там були молоденькі, які добре вкорінилися. Ось там вони лежать, юрочку, присипані земелькою, і потім я тут вже розберуся і знайду їм місце і посадю їх вже нормально. Що у нас ще? Пан Степан, як бачили, мишу приніс, поки її не з'їв. Так вона і лежить. І почав замазувати, де достаю наші оці дошки, бо я тоді не встиг. І ось так, бо тут деякими місцями тут багато, як бачите, цієї опилок багато, і вони поцвіли. Одна була дуже цвіла, то її прям взяв газовою такою горілкою, її обпалив. А ці вже не став, і не встиг, і тоді ми зранку рано. В принципі, ви зрозуміли. Зараз я вже замирився, вже аж говорити важко. То ці балки я повністю мажу. І так в місцях, де другі одні дерев'яшки, тут з'єднані з другими дерев'яшками, типа от таке щось позамазував, не знаю. А замазував тут самим таким екологічним, класним, називається Ельф п'ять ве сорок. <laughs> Я знаю, що це вогненебезпечно і так далі, і так далі. Я це знаю, кожен Робить на свій страх і ризик. Я це розумію, але другої штучки в мене цієї немає. Замовити, точніше купити її також забув. То якось так. То зараз домазую оцю чепуху. Потім чекаю, коли вона застине, і буду замуровувати наші фронтони. Приміряв блок, запхав його ось сюди. Туди блок стає прям дуже класно. Відбив ще одного камінчика там зверху. І він виходить, що коли ставиш його там на цю дерев'яшку, наскільки він туди влазить, то він виступає тут приблизно сантиметрів на п'ять. І я розстроївся трішки, а потім подумав, воно ж буде утеплюватись. І я так сам собі подумав, якраз п'ять сантиметрів утеплювача, то, не знаю, візьму, чи може використаю той пінопласт, що я там тоді цілу кучу психонув набрав, він лежить без діла, чи його візьму, чи полістирола вже візьму нормально і нормально утеплю, поки я ще не вирішив, ну то таке. То буде трішки пізніше. Так що продовжуємо працювати. Так, у нас тут уже темно. Не видно нічого. У мене тут зараз десь був фонарик. О, є. Помазав. Приблизно воно так зараз виглядає. Темніє дуже швидко. Поки пішов, розпалив плиту. Вже темніть почало. Ну, все одно, основну частину я таку домазав. В принципі, ці, дві, ці два балки. Всі повністю підпори, всі стики перемазав, оцю всю зовнішню дерев'яшку. Я не знаю, як її назвати, там мурлат, мабуть, оце йде як мурлат, оця частина, де зараз світло бігає. З усіх сторін, то в принципі такі всі ці всі клини, все поперемазував, потім вже далі домажу. Зараз, в принципі, це основне. І воно до завтра, в принципі, це вже, це мастило туди вже все війде. І можна буде, в принципі, і замурувати фронтони. Фронтони замуруються, і після цього можна буде вже підшивати саму стелю. То поки ось такі справи. Сонце сідає, красота неймовірна. Прям таке осіннє, червоне, прям класно. Дуже гарно на вулиці. І вже прям дуже холодніше. Днем жарило, як літом, таке відчуття, наче градусів двадцять на сонці було. А на вечір прям холодно. Прям добряче холодно. То розтопив.
Ось така у нас краса. Дима повна хата була. Забув прогріти перед тим, як розпалювати. Ну нічого, вже все провітрив, зараз все закрию. І буду гріти хату. Хай ще саджанці наші тут побудуть. Замовили ще саджанців з Настю, там дерев, троянд, кущів. Як прийдуть, побачите. Так що зараз треба буде все закрити. Зроблю чаю, подзвоню мамі. Поговорю з мамою. Ма, якщо дивишся, тобі привіт. Я тобі через кілька хвилин передзвоню. <laughs> Так що до наступного дня. Новий день. Вчора почав монтувати відео і знову затягнулось дуже довго. То це відео також як відео про стіни, коли ми їх мурували з паном Анатолієм, то я його розділю на дві частини. Перша частина буде, як ми це все накривали. В принципі, те, що ви сьогодні і подивилися. А другій частині ви побачите, як я робив уже з паном Анатолієм самий дах. І мені там ще наперед скажуть, прийдуть ще саджанці, і там, в принципі, можливо, цікавого для вас, можливо, не цікавого. Ну, контента трошки буде. Так що, дякую вам дуже велике за перегляд. Бережіть себе і до нового відео.